Я думаю, що є. Е, ніхто не мав нагоди проявитися дуже ефективно, бо не мав, е, бо не був тим главою церкви, главою синоду. Але я думаю, що є люди, які мають цю здібність. Треба тільки дати їм змогу. Безумовно, що їхні початки будуть інакші. Люди, напевно, будуть дуже порівнювати. А той робив так, а цей тепер робить інакше. І багатьом, напевно, те нове не буде дуже так подобатися відразу. Але це є нормальний процес. Коли приходить нова людина на якесь відповідальне становище, початки завжди є дуже інакші, а пізніше розходиться не так о спосіб діяння, який ніколи не буде такий самий. Розходиться о візію, о ціль. А я думаю, що в нашому епископаті сьогодні є вже люди, які мають зрозуміння потреб нашої церкви, її майбутньості, мають, беруть участь у візії майбутності, тим більше, що наша церква сьогодні, цілий єпископат, над тим працює цілком свідомо, послідовно, щоби планувати майбутність, щоби усвідомити собі, якою ми би хотіли бачити нашу церкву за десять, двадцять, тридцять років. Отже, це думання вже є. Тепер, я надіюся, що синод вибере когось із е, діючих владик, які будуть, маючи вже е, участь, що так скажу, у випрацьовуванні такої візії, е, можуть це, це, цю відповідальність перебрати і продовжувати працю.